Друзі, привіт! Сьогодні на каналі виходить перше відео, яке буде стосуватися підключення сервоприводу, а також датчика перешкоди до платки Arduino. Даний канал буде присвячений питанням складання різного роду схем, робототехніки. Я вам буду показувати, як правильно підключати різні прилади, датчики, органи управління до платки Arduino, як їх програмувати, до речі, з використанням штучного інтелекту. І ми будемо з вами використовувати спочатку простенькі схемки, а потім переходити до більш складніших вже конструкцій. Я надіюся, що дане відео воно вам сподобається. Не забудьте його підтримати вподобайкою і не забудьте також підписатися. Ну а в коментарях напишіть, які у вас враження від даного відео, чи сподобалися вам пояснення і чи все залишилося зрозумілим. Отже, давайте розпочнемо. Отже, покажу спочатку у нас, як виглядає датчик перешкоди. У нас він ось такого вигляду. На ньому є 4 контакти. Ми бачимо, що є контакт, який відповідає за живлення. Він тут підписаний VCC. І також є контакт, який GND позначено. В принципі, на всіх приладах, ну на більшості приладів, з якими ми з вами будемо працювати, VCC – це завжди є живлення, яке нам потрібно подати на цей датчик. GND – це скорочено він ground, заземлення, яке нам потрібно під'єднати до платки Arduino Uno. Ну і також є два сигнали, trig і echo. Це один контакт буде відправляти сигнал, інший контакт буде отримувати сигнал від даного датчика. І також у нас є сервопривід, який має три контакти. Два контакти із них, от червоний контакт, це є знову ж таки живлення, яке нам потрібно подати на сервопривід. І чорний або коричневий контакт – це також заземлення. Ну а жовтий або оранжевий – це буде контакт, який буде сприймати інформацію з платки Arduino Uno від датчика перешкоди. І якщо буде подаватися сигнал, сервопривід наш буде змінювати своє положення. Тобто сервопривід, бачимо, він всередині, там є дуже багато різного роду шестерень, і він буде провертатися вправо-вліво на певний кут, на який ми його запрограмуємо. Також при складанні даної схемки безпосередньо ми будемо використовувати платку Arduino Uno. Ось так вона виглядає. На каналі пізніше запишу окремо розбір по будові платки Arduino Uno, з яких контактів вона складається. Ну, серед тих контактів, які нам завжди потрібно будуть для викладання ось такого роду відео і для складання схем, у нас ось тут завжди на платці буде Живлення 5 вольт, ground, земля. І зверніть увагу, що з цієї сторони у нас буде написано слово Digital, це є цифрові піни, а з цієї сторони написано аналог, це в нас будуть аналогові піни. Тому ми зараз з вами приступимо до складання. Отже, будемо ми складати поступово. Спочатку ми приєднаємо сервопривід, а потім будемо приєднувати датчик перешкоди. Деколи при складанні схем до платки Arduino Uno виникає необхідність у використанні ось такої макетної плати. Для чого вона призначена? Отже, якщо, припустимо, на платці Arduino Uno у нас є лише один контакт 5 вольт, від якого ми повинні подати живлення на інші прилади, а нам потрібно заживити декілька приладів, то ми їх спочатку об'єднуємо на цій платці, а потім вже одним контактом приєднуємо до платки Arduino. Грубо кажучи, це як фільтр для розетки, де ми під'єднуємо багато приладів, а потім вже одним штекером під'єднуємо в розетку. Це простіше пояснюючи таким чином. Тепер давайте приступати до підключення сервоприводу. Отже, перший у нас контакт від сервоприводу, червоний, він у нас буде відповідати за живлення 5 вольт. Тобто нам потрібно знайти спеціальний роз'єм, ось такі контакти ми будемо з вами використовувати, тому що дана конструкція буде збиратися, розбиратися. В реальності, якщо брати, робити якісну у нас схему, то її, звичайно, що потрібно буде паяти. Отже, ми беремо ось цей наш червоний контакт. Бачимо, що тут у нас є штекер, під'єднуємо до червоного контакту до сервоприводу. Ось він у нас. І наступний контакт, ось цей, ми повинні під'єднати до макетної плати. Тільки, бачите, я зараз вибрав трішки неправильний, треба було вибирати, щоб у нас були два гострих штекери з одинакової, з обох сторін. Так, зараз ми виберемо такі, щоб у нас були. Ось, під'єднуємо, трішки інший колір, але суть від того не змінюється. Ось червоний контакт ми під'єднали, і тепер ми 5 вольт повинні під'єднати живлення до макетної плати. Отже, дивіться, в нас тут є, бачимо, рядочок плюс і є мінус. Я завжди пояснюю, щоб легше було вам приєднати. Ось, якщо в нас стосується живлення 5 вольт, то ми з вами під'єднуємо в рядочок, де у нас є плюсик. Ось ми від платки, від сервоприводу, ми контакт 5 вольт під'єднали до макетної плати. Наступне, що нам потрібно зробити, це від сервоприводу під'єднати ground, земля, також до макетної плати. Давайте це з вами зробимо. Зараз виберемо з вами спеціальний, ось тут є контакти, щоб у нас були два штекери на закінченнях.
Ось у нас, дивимося, наступний коричневий, ось у нас він, це земля. Ми сюди його під'єднуємо. І другий вихід також у нас, але вже на макетну плату, зверніть увагу, ми будемо ось тут, де рядочок, де в нас є мінус, під'єднувати. Так? Тобто живлення верхній рядочок, заземлення нижній рядочок. І тепер у нас ще залишається від сервопривода, залишається один непід'єднаний контакт жовтий. Ось ми його будемо під'єднувати до цифрового піна, який називається D9. Вони є різними, але ми вже з вами попередньо, ось я прописав програмку. До речі, посилання я розміщу і деталі описаного даної роботи, деталі опису розміщу в описі під даним відео, тому кому буде цікаво, ви можете почитати і переглянути. Отже, жовтий контакт ми під'єднали до сервоприводу, він буде сприймати сигнал від платки Arduino Uno. І тепер шукаємо відповідний контакт. Ось у нас Digital, дев'ятий контакт, от він у нас, і ми будемо його приєднувати до дев'ятого контакту. Все. Поки що у нас на даному етапі сервопривід є приєднаний до платки Arduino Uno. Тепер нам потрібно приєднати датчик перешкоди. В датчику перешкоди також, як я вам і казав, є ось цей контакт VCC. Це він відповідає контакту на платці Arduino Uno 5 вольт, тобто на датчик перешкоди потрібно подати живлення. Ось ми з вами і під'єднаємо зараз цей контакт. Тут же нам потрібно, щоб були трішки інші закінчення. Один, бачимо, у нас штекер, інший у нас є, що ми будемо під'єднувати до датчика перешкоди. Отже, давайте розпочнемо із живлення 5 вольт. Отже, у нас є VCC, ось живлення. Ми його під'єднуємо сюди. І знову ж таки наступний контакт ми під'єднаємо до макетної плати. Так, як я вам і казав, що всі живлення ми з вами будемо групувати на платці Arduino Uno. Ось у нас верхній рядочок, де плюсики, це є живлення від сервоприводу, і поруч ми розмістили біля нього живлення до датчика перешкоди. Ну і також тепер від датчика перешкоди нам ще потрібно під'єднати землю, заземлення, ground. Тобто, знову ж таки, шукаємо, деколи, якщо ви навіть розгубилися, вони ось тут є підписані на зворотній стороні, або буває деколи з лицевої сторони вони є підписані на самому датчику перешкоди. Ось у нас є контакт ground, ми його під'єднуємо також до макетної плати. Нижній рядочок, ось у нас є жовтий контакт, це заземлення від сервоприводу, і поруч ми розміщуємо заземлення від датчика перешкоди. Тобто ми вже фактично їх згрупували. Ну і щоб вже якось логічно завершити дане під'єднання, ми з вами тепер вже, ось тут у нас є згруповані верхній рядочок, де плюсик, це живлення Від датчика перешкоди від сервоприводу ми поруч запихаємо ще один контакт і виводимо це живлення на платку Arduino Uno, ось тут, де в нас є контакт 5 вольт. Ось це ми об'єднали два живлення на платці, на макетній платці, і одним контактом вивели це все діло на платку Arduino Uno. Це ми зробили для того, щоб один контакт на платці Arduino не запихати по декілька контактів. Ось для цього ця макетна плата і призначена. І так само ми повинні з вами зробити із заземленням. Тобто ми на макетній платі ось тут згрупували, у нас знизу є заземлення від сервоприводу, від датчика перешкоди. Ми поруч сусідній контакт, ось на одній лінії, де є в нас мінус, у нас виводимо заземлення на платку Arduino Uno. Так? Тобто, щоб знову ж таки декілька контактів ми з вами не запихали на платку Arduino Uno. Це ми з вами під'єднали датчик перешкоди і сервопривід. І також у нас ще залишається від датчика перешкоди два непід'єднаних контакти. Вони називаються trig і ехо. Тобто контакт, який буде відправляти сигнал, а потім сприймати сигнал. Отже, давайте їх також приєднаємо до платки Arduino Uno. Отже, сигнал trig, ось цей, ми будемо під'єднувати до D2. Тобто, знову ж таки, дивимося, він у нас тут підписаний контакт, його важко не помітити. Ось, під'єднуємо trig до у нас контакту D2. Це у нас цифровий пін, оскільки Digital у нас позначений до D2. І також у нас є ще один контакт, це ехо. Він у нас під'єднується до D3. Також зараз знайдемо відповідний контакт, щоб ми могли під'єднати. І ось бачимо, що у нас сигнал, ось цей контакт ехо, ми під'єднуємо до D3. Ось у нас по сусідству. Тут є платка Arduino Uno, і ми під'єднуємо до D3. Так, під'єднали. Бачимо, що у нас жовтий контакт від'єднався. Таке буває, коли у нас ось така є розбірна конструкція. Ще раз нагадую, що у нас от жовтий контакт, він відповідав за підключення до 9-го піна. Ось тому можна просто його підключити, нічого тут, в принципі, критичного немає. Все, ніби ми з вами все приєднали. Отже, схемка зібрана. Тобто платка макетна, повторюю ще раз, вона призначена для того, щоб якщо нам потрібно згрупувати живлення від декількох приладів, ми могли його тут згрупувати, це живлення, і одним контактом вивести живлення вже на платку Arduino, щоб платка Arduino могла живити через макетну плату ці прилади.
І така сама ситуація із заземленням. Тобто на мінусовій оцій лінії ми з вами групуємо всі заземлення від цих приладів і потім виводимо вже на платку Arduino Uno. Тепер давайте приступимо до програмування і в відповідності побачимо, як воно працює. Ще раз наголошую, що програмувати ми будемо з вами з використанням штучного інтелекту. Навіть якщо ви початківець, навіть якщо ви в цьому нічого не знаєте, з використанням штучного інтелекту ви завжди зможете попросити, щоб штучний інтелект вам покроково дав інструкцію, як під'єднати сервопривід і датчик перешкоди до плати Arduino Uno, а потім і написав вам код програми або, іншими словами, скетч, який ви зможете запрограмувати. Ну і зараз я вам покажу, як після програмування воно буде у нас з вами працювати. Так, ну що ж, друзі, отже, запрограмували ми нашу платку, щоб вона реагувала, якщо бути точнішим, то датчик перешкоди реагував, коли перешкода є на відстані 10 см і ближче, і при цьому у нас змінювався сервопривід. Отже, дивимося, наближаємо ми руку, і у нас, бачимо, сервопривід провертається на кут 90 градусів. Так, звичайно, що ми можемо запрограмувати, щоб даний сервопривід і провертався на інший кут, на який ми його запрограмуємо. Також ми можемо налаштувати датчик перешкоди, щоб він реагував на різні відстані до перешкоди. Ну і от бачимо яскравими прикладами. У нас є показано збоку, ось, наприклад, роботизований комплекс, який їде і відслідковує, чи є перешкода попереду і чи можна пересуватися далі. Ну а сервоприводи, ось ви можете звернути увагу, де вони використовуються. Якщо є роботи-маніпулятори, вони можуть підіймати, опускати, розкривати клешні, захоплювати вантаж. Тому ми з вами поступово будемо переходити до більш складніших конструкцій. Якщо вас цікавить, як програмувати саму платку, я буду записувати ще окремі відео на каналі, тому не забувайте підписуватися, підтримуйте обов'язково цікавий проект вподобайками і також чекаю на ваші коментарі, відгуки і побажання. Дякую, що ви сьогодні переглядали це відео, і дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. До нових зустрічей!